Що написано? один вісім?
один і сім, да.
один і сім, один і вісім. Дивися. А тепер переключаємо вольтаж на три вісімдесят п'ять батареї. Беремо три п'ятдесят шість і дивимося, скільки буде на серединному заряді. Гільза є? Гільзу дай, щоб по центру акумулятор скакав. Переставляємо назад на ампераж, вертаємо сюди. Бачиш один чотири?
Угу.
один тридцять сім, бачиш уже?
Да.
Тобто, залежить від заряду акумулятора. В середньому воно міняється. Ну, на оцьому три п'ятдесят шість можна вважати це за середину заряду акумулятора. Тому що на зарядженому воно споживання буде більше, на середньому буде менше, а на сівшому буде ще менше. Буде слабше світити і менше споживати. Із-за того загальне не можна так раз і сказати, скільки буде світити. Можна тільки або поставити, потестувати по натурі. Ну а так, на шість двісті акумулятор, якщо взяти в середньому один тридцять сім оце ампераж, то дивися, шість і два ампер години, оці, ділим на те, що показало один тридцять сім на серединному акумуляторі, на середньо зарядженому. Вот. чотири з половиною десь часа. Приблизно чотири з половиною п'ять часов. А там, якщо яркость в кінці заряду акумулятора сильно впаде, то там може споживання дуже знизиться і може пропахати і сім-вісім часов, тільки вже світло буде тускніше, поняли?